Добрий день, любі діти! Сьогодні я пропоную вам прикрасити ось такий грибок. Грибок білий, або ж боровик його ще називають. Для цього нам знадобиться з вами гречана крупа, рисова крупа та кукурудзяна, а також клей ПВА. Для того, щоб ви зрозуміли, що може вийти, часткову роботу я вже виконала. Вона виходить об'ємна та дуже гарна. А зараз я покажу, як ми будемо виконувати таку ж роботу, прикрашаючи маленький грибок-боровичок. Спочатку я нанесу клей ПВА. Ось так. Далі за допомогою пензлика щільно-щільно вкрию капелюшок грибочка та засиплю його гречаною крупою. Ось так, тому що у боровичка коричневий капелюшок. Ось так. Не жалійте крупичку, сійте її багато, і можна ось так притискати або ж пальчиком, або ж серветочкою. Ніжка у грибочка білого кольору, тому я буду використовувати рисову крупу. Ось так також наношу клей ПВА, щільно змащую клеєм та наношу крупичку рисову. Ось таким чином, не жалійте її. І також можна притиснути пальчиком або ж серветочкою. Робота закінчена. Вона вийшла дуже гарна. Так ми можемо прикрасити свою кімнату або ж подарувати такий грибочок своїм друзям. Я бажаю, що вам сподобалось. До побачення, діти!